Та про інші важливі події країни та області протягом наступних п'яти хвилин. Я, Ольга Захарченко, вітаю вас на Першому Подільському. Командувач повітряних сил Збройних сил України генерал-лейтенант Микола Олещук заявив про бойове застосування напередодні по російських літаках на відстані понад сто п'ятдесят кілометрів. Про це він повідомив у Телеграм. За словами командувача, чи не щодня розрахунки зенітних ракетних військ повітряних сил полюють на російські винищувачі. Росіяни продовжують атакувати українські позиції керованими авіабомбами, але підлітати надто близько вже не наважуються. Сполучені Штати приєдналися до міжнародної коаліції, створеної для звільнення всіх українських дітей, незаконно депортованих або примусово переміщених Росією, та до забезпечення притягнення до відповідальності винних. Коаліцію створили Україна та Канада. Про це повідомив Державний департамент Сполучених Штатів Америки на своєму сайті. У Полонному відкрили три меморіальні дошки на честь полеглих героїв Олександра Кравчука, Андрія Заїки та Сергія Калініченка. Меморіальні дошки встановили на фасаді Полонського ліцею номер три, де навчалися захисники. Кравчук Олександр Миколайович загинув сьомого липня дві тисячі двадцять другого року під час артилерійського обстрілу в районі населеного пункту Спір... Спірне Бахмутського району. Заїка Андрій Вацлавович двадцять четвертого листопада дві тисячі двадцять другого року помер в госпіталі від поранень, отриманих під час виконання бойового завдання під містом Бахмут Донецької області. Калініченко Сергій Григорович загинув дванадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року під час виконання бойового завдання поблизу села Опитне Покровського району Донецької області. Під час гасіння пожежі вогнеборці виявили тіло загиблого чоловіка. Учора горів житловий будинок у селищі Купіль Хмельницького району. На момент приїзду надзвичайників вогонь поширився на площу шістдесят шість квадратних метрів. Бійці Де Ес Ен Ес оперативно впоралися із вогнем, не допустивши його подальшого поширення. Але під час ліквідації пожежі надзвичайники виявили тіло загиблого чоловіка тисяча дев'ятсот сорок другого року народження. Ймовірною причиною лиха стало порушення правил експлуатації пічного опалення.
Лежанка для кота у п'ятдесят сім тисяч гривень. Хмельничанка натрапила на шахраїв. Як повідомляють у поліції, тридцятивосьмирічна потерпіла в мережі намагалася продати лежанку для кота. На оголошення відгукнулись. Покупець в один із месенджерів надіслав посилання нібито для оформлення самої покупки. Хмельничанка на невідомому сайті зазначила дані банківської картки для зарахування коштів, та натомість з її рахунку зникли усі заощадження. За фактом працівники поліції проводять перевірку та принагідно закликають громадян бути обережними під час купівлі та продажу в мережі. У центрі Хмельницького перекриють рух на три дні. Про це повідомили у Хмельницькій міській раді. Через виконання аварійно-відновлювальних робіт від сьогодні і до двадцять третьої години десятого березня буде перекрито рух автомобільного та громадського транспорту частиною вулиці Степана Бандери. Працівники Хмельницькводоканалу будуть проводити аварійно-відновлювальні роботи поблизу перехрестя з вулицею Зарічанською. Тролейбуси та автобуси об'їжджатимуть ділянку ремонту вулицею Зарічанською, Старокостянтинівське шосе та також проспектом Миру. Маршрут номер один буде скасовано. Якщо ви стали свідком цікавих подій, маєте важливу інформацію або ж просто бажаєте поділитись новинами з Хмельницької області, ми запрошуємо вас стати активними учасниками нашої спільноти. Усі деталі у Телеграм. До зустрічі в ефірі. Бережіть себе.